Невдовзі у Полтаві запрацює перший в області лінійний прискорювач для лікування раку.
І заноситься він тільки в тому разі, коли вже готується.
Нині в Полтавському обласному онкологічному диспансері користуються апаратом 80-х років. Нове обладнання обирали прискіпливо, говорить директор медзакладу Орест Вовк.
Сама головна ідея полягала в тому, що є лінійні прискорювачі, які потребують побудови нових бункерів, нового приміщення. Причому ці бункери, це, так я орієнтовно скажу, це копання котлованів глибиною там 5 метрів. Знайти такий варіант, який може бути пристосований до тих приміщень, які існують.
Нині у Полтавському обласному онкодиспансері вже завершують ремонт у спеціальному бункері для американського обладнання. Унікальність нового такого апарата в тому, що він опромінює будь-яку локалізацію пухлини, не вражаючи здорові тканини. Застосовувати його можна при всіх видах онкозахворювань – головного мозку, легень, кишківника, говорить Орест Вовк.
Відсотків на 80 і закривається в послідуючому ця стіна. І, по суті, як нічого і не... Обладнання придбано, вартість його 59 мільйонів. Процес опромінення пацієнта займає в середньому 15 хвилин. Тут унеможливлюється людський фактор, тому що попередньо пацієнт на комп'ютерному томографі проходить симуляцію, тобто обмальовуються повністю всі контури пухлини, і він вже, даний пацієнт, забивається в електронну систему.
Почати використовувати новий апарат планують у лютому-березні наступного року, говорить Орест Вовк.
Медичній мову, тобто персоналу достатньо тут велика кількість, не вражаючи інші.
Адже потрібно ще підготувати фахівців до користування ним та провести пусконалагоджувальні роботи.